Авокадо – високоросле, вічно-зелене дерево родини лаврових. Гарно всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Сьогодні ми проговоримо про такий цікавий фрукт, як авокадо, який можна придбати в наших магазинах. Авокадо такий досить цікавий фрукт, який росте. Він має масу вітамінів, масу корисних різних елементів. Користі в ньому дуже багато. Він і при цукровому діабету, і рак, захворювання шлунково-кишкового тракту допомагає, при захворюваннях серця, знижує дратівливість, сприяє впливанню на стан нервової системи, покращує гормональний баланс і багато-багато чого ще іншого. Має дуже багато корисних властивостей авокадо. Ну, це якщо його споживати. А споживати його, звичайно, можна в сирому вигляді, заморожують авокадо, консервують, використовують в салатах, кремах, пюре, супах, соусах і гарнірах. Багато де можна використовувати його. Кажуть, як правильно вибирати авокадо в магазині, чи воно спіле, чи ні, потрібно трішки отак натиснути, воно повинно бути м'якеньке, відпускати палець, і вм'ятина повинна знову вернутися на місце. Ну, от майже такий є гарний спілий авокадо. Але все ж таки я не буду розповідати все детально про користь цього фрукту, тому що він не в нас росте. І про користь не всі його купляють, і тому про користь розповідати не буду. А буду розповідати про інше. Як кажуть уже, чи то людям заняття немає чим, чи вони старішають, але хочуть щось виростити в себе вдома таке оригінальне на своєму підвіконні. І от мені захотілося чомусь виростити авокадо із кісточки. Дивлячись на простори інтернету, це зробити не так і складно, це все можливо на сьогоднішній день, тому ми будемо вирощувати авокадо із кісточки. Буду я вам показувати все поетапно, що я роблю, як він росте, якщо, звичайно ж, буде рости, не буде рости, спробуємо пізніше ще раз, але все-таки ми дійдемо до цієї цілі. Буду з вами разом набивати гулі на своєму лобі, якщо щось робитиму не так. Отже, спочатку ж треба, звичайно, придбати авокадо в магазині. Ми придбали. Далі потрібно його розрізати.
Чесно вам говорю, що я вперше в житті розрізаю авокадо. Так, я його їв. Ой, м'якеньке яке. Я його споживав в салатах і свіжому вигляді, але і купляв в магазині, так, але щоб отак взяти самому його розрізати, такого в мене ще не було. Сьогодні перший раз. Ось який м'який. А він так розділиться? Щось він так не... А він відділяється, дивіться. Опа! Яка краса! О, я не думав, що в нього така гарна кісточка. Дивіться, як чудово розділилися дві половинки. Спілий, напевно, досить спілий. І от таку ми отримали кісточку, з якої ми будемо вирощувати. Ой, слизький. Так, що потрібно далі? Наступний крок, після того, як ми витягли цю кісточку, потрібно її положити в сухе місце, щоб вона підсохла, щоб верхній шар кісточки був сухий і можна було от эту, так сказати, шкірочку коричневу, як видно, ось на цьому зідерти. Але потрібно, щоб вона підсохла. Так що відправимо його на просушку, хай підсихає. І так, продовжуємо ми займатися нашим авокадо. 4 дня пройшло. От така у нас кісточка з авокадо. Вона повністю суха, вже чутно, що вона висохла повністю. О, бачите, при надавлюванні навіть тріснуло. То потрібно нам цю шкірку зняти. Отак, потрібно підсушити, щоб воно гарно обдиралося. Ну, звичайно, в інтернеті можна знайти, що й не потрібно цю обдирати шкірочку, але краще її здерти. Акуратно, щоб не пошкодити нашу основну насінину. От як бачите, який щось чорна цяточка. Незрозуміло, ну то таке. От така у нас насінина. Авокадо отримала біленька, яка гарненька. Тепер потрібно під неї знайти ємність. Ну, ось я знайшов таку чарочку під наше авокадо, щоб не садити його з зубочистками, як ми можемо іноді бачити на деяких відео, чи той ставлять зубочистки, щоб воно не провалювалось в ємність широко. Але я знайшов от таку ємність, де можна не використовувати зубочистки, вона туди не провалиться, як бачимо, по колу нормально все. І сюди зараз ми потрібно налити води. Також не забуваємо, що потрібно посадити тупим кінцем вниз, гострим вверх. Отак, зараз будемо сюди наливати води.
Беремо відфільтровану воду, наливаємо. Так, зараз ми поміряємо, скільки потрібно. Достає, але мало. Потрібно ще додати. Так. Ну, це вже й багато, але лишня вода витече. Ну і все. Ми подрізали, водичку налили, поставили його. Тепер ми ставимо це все нашу сіменинку, насіння авокадо на підвіконник і будемо чекати, доки воно пустить корінь. Не забуваємо ж при цьому слідкувати за рівнем води в склянці. Раз в 3 дня потрібно міняти воду. Не забуваємо про це, що потрібно міняти воду раз в 3 дня. І слідкувати за рівнем води в склянці, так як там постійно повинна бути вода, постійно змочений кісточка у воді. Ну і будемо слідкувати, коли проросте. Як тільки пустить корінь, я вам зніму нове відео і покажу, що вже корінь пустило. А так будемо чекати, коли це буде. Джерела пишуть по-різному, від декількох тижнів навіть до 3 місяців це може відбуватися. Так що будемо чекати, коли це відбудеться. Пишемо в коментарі, чи ви вирощуєте авокадо з кісточки, чи вдалося вам це. Ставимо вподобайки під відео і, звичайно ж, не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.